Вітаю на уроках музичного мистецтва! І сьогодні ми поговоримо про рок-музику. Рок – це узагальнення майже найбільшої кількості піджанрів від танцювального рок-н-ролу до металу. Музика в основному виконується гуртом, який в більшості випадків має наступний склад – вокаліст, басист, барабанщик та гітарист. Проте інколи склад може змінюватися в залежності від напряму. Наприклад, гурт «Апокаліптика» замість гітар використовує віолончелі, а український гурт «ТІК» додатково трубу та тромбон. З рок-музикою тісно пов'язані сучасні субкультури, такі як емо, готи, панки та металісти. Кожна із субкультур слухає свій напрям року та зі зневагою ставиться до інших жанрів музики. Любителі рок-музики часто віддають перевагу чорному одягу, в основному зі шкіри та масивним аксесуарам. Рок-музику дуже люблять байкери, так як під її супровід, очевидно, приємніше ганяти по трасі, та й самі рок-музиканти часто пишуть пісні про мотоцикли. Основні центри розвитку рок-музики – Західна Європа, особливо Великобританія та США. Внаслідок цього більшість пісень написані англійською мовою. Проте національна рок-музика представлена практично в усіх країнах. Український рок представлений культовим гуртом «Океан Ельзи», «Скрябін», «Антитіла», «СКАЙ» та багато інших. Сьогодні ми разом прослухаємо музику українських рок-гуртів. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичні твори, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що ви знаєте про такий напрям музиці, як рок? Чи є у вас улюблений виконавець рок-музики? Які сучасні українські рок-гурти вам відомі? А на сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неварковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!